А, пші! Я виріс, от славно. На галявині нікого крім мене немає. Дивно. Навіть з днем народження привітати нікому. Не можеш я сам собі сказати: вітаю з днем народження.
Вітаю.
Дякую. Будьте здорові.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, чи не міг би я вас запитати, хто ви такий?
Я мама.
Мама? Чи я мама?
Та ні, і зовсім я не мама. Я маслючок.
Маслячок, ха, вмерти можна, ото сміху.
Так, я маслючок, а ви хто?
Я теж маслючок. Маслючок великий, і народився я на цій галявинці.
А я маслючок менший, і я теж народився на цій галявинці.
На цій галявинці, хах, вмерти можна, ото сміху.
Ой, а котра зараз година?
8:30.
Пів. Отже, я народився пів на де.
Дев'яту. А ви заїка?
Трішечки.
Хах, ну здорово.
А хіба це смішно?
Ні, це зовсім не смішно. Вибачте мене, будь ласка. Розумієте, в мене такий характер. Я завжди, я від самого дитинства сміюсь.
А, від самого народження, то тоді будьмо знайомі.
Будьмо знайомі, це здорово. Тепер нас два маслячки.
Два.
Не два, не два.
А скільки?
Три, три.
Хто ти такий? І звідки ти говориш?
Звідси. А пчхи?
Будьте здорові!
Здорові, здорові. Як же здоровий чи не здоровий, коли ще не народився? Я ще під листочком.
Під яким листочком?
Жам не знаю. Будьте такі ласкаві, розшукайте мене. Ой-ой-ой, ви ледь не наступили на мене.
Так ось дечки він. Я знайшов його.
Я теж знайшов його. Він ще такий маленький. Хах.
Він такий маленький, що мені аж смішно.
Смішно, смішно, смішно. Ніж сміятися, то краще б допомогли вилізти.
Ах, вилізти прошу. Ха.
Звичайно ж, будь ласка.
Вітаю з днем народження.
А ти хто такий?
Я маслячок великий.
Будьмо знайомі.
Я маслючок менший, менший. Пши.
А ти що, жаїка?
Трішечки.
Це не має ніякого значення. Будьмо знайомі. Маслючок маленький.
Ура! І він теж маслячок. Нас тепер три маслячки.
Три незрівнянні маслючки.
А, пші!
А ти хто? Сонечко?
Чому сонечко?
Ну, ти ж червонастий, а сонечко теж червонаштеньке.
І зовсім я не червонастий. Я рижик. Рижик. І виріс я на оцій галявинці. Тільки трішечки раніше за вас. Ах.
А чому ти весь час зітхаєш?
Та вона ж така, така, така.
Яка?
Та вона така, і капелюшок у неї такий.
Та хто ж вона така?
Вона чудова, чудова. Ніжна, ніжна.
А ти що, закоханий у неї, чи як?
У кого? У сироїжку?
Ну, трошки.
Сказав.
Ну, трішечки, трішечки.
А звідки ви знаєте?
Нам так здалося.
Здалося. Та вона ж така, така. І капелюшок у неї такий, такий. Ну добре, я розкажу все-все. Нещодавно на ось цій галявинці виросла вона. Чудова, чудова, ніжна, ніжна. І зовуть її.
Сироїжка. Знаємо вже про сироїжку.
Та хто ж вона та?
Така.
Вона чудова, чудова, ніжна, ніжна.
Завівся, ніжна, ніжна. Скажи ясно, вона теж гриб.
Ой, не можу, це вона, вона йде сюди.
Рижик правий. Вона дійсно така.
І капелюшок у неї такий.
Зроду таких не зустрічав.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Що я бачу? Це жахливо. Це найжахливіше. Рижику, ви ще нічого не встигли зробити.
Я.
Ну, комік.
Ось бачите, дивний хлопчик. Він навіть не змахнув крапельки з чорниці. А брусниця, вона ж може застудитися і захворіти.
Я.
І не сперечайтесь зі мною, будь ласка. Зараз же візьміть щіточку і працюйте.
Ха, ну, комік.
А ви чому стоїте? Прибирайте.
Ми?
Без зайвих розмов.
Розумієте, ми щойно народились.
Так, нещодавно.
Ну то й що? Це не має ніякого значення. Ну, ви ж не станете заперечувати, що народилися ось на цій галявинці. Не станете?
Ні, не станемо.
От і добре. Прибирайте. А ви чому стоїте?
Я? Я ще маленький.
От іще. Дитина від самого народження повинна трудитися.
Самого, самого?
Так, від самого.
Дитина, може, ще шошку з рота не виймала, а вона трудитися.
Сніданок готовий.
Го, го, го.
Ви заїкаєтеся?
Вибачте, будь ласка, але я дійсно трохи за.
Заїкається він.
Це нічого. Ви просто говоріть трошки повільніше, ніби наспівуючи. Готовий? Ну?
Готовий, готовий.
Вийшло.
Не виходить.
Нічого, нічого. Частіше тренуйтеся і вийде. А зараз сідайте снідати. А зараз пийте сік.
Щік?
Не шік, а сік. Це просто жахливо, що ви не вимовляєте букви С. Повторюйте, будь ласка, за мною. Хитру сороку спіймати морока, а на 40 сорок 40 морок.
Хитро широко ж піймати.
Хитру сороку спіймати морока.
Хитро широко ж піймати. Не виходить.
Цю вправу вам необхідно повторювати протягом дня по декілька разів. Зрозуміло?
Зрозуміло, ясно, тобто добре.
Ну як, смачно?
Чудово, дуже.
А тепер, хлопчики, коли ви вже потрудилися, можете відпочити.
Ось бачите, яка вона. Я при ній не можу сказати жодного слова, крім букви Я. Бо в усьому алфавіті існує лише одна буква.
Правильно, їй треба розказати.
Освічитися.
Сказати, я вас люблю, мила сироїжко.
Добре, я так і скажу. Я вас люблю, мила сироїжка.
Ну говори, говори.
Говори, я ваш.
Я ваш.
Не ваш, а вас.
Не ваш, а вас.
Я вас не ваш.
Я вас не ваш.
Що з вами, Рижику? Ви захворіли?
Ай-яй-яй, ну куди він заховав?
Нічого не розумію, що сховав?
Куди ж він її заховав?
Кого? Ну, комік.
Зараз же припиніть сміятися.
Ах, діти, діти, як невчасно ви мене розбудили. Через вас я не встиг додивитися сон.
Сон?
Будьте ласкаві, розкажіть нам, хто ви?
Гриб.
Скажіть, будь ласка, але ж ваші капелюшки зовсім не похожі на наші капелюшки.
Вірно, вірно, малюки, але ж і ваші капелюшки різні, бачите?
Справді.
Мене величають дідусь Боровичок, а вас я знаю.
Дідусю Боровичку, а чому ви так довго спали?
Бачите, малюки, я б давно прокинувся, але мені снився такий сон, такий сон. Мені вкрай необхідно було його додивитися.
Цікаво.
Розкажіть, дідусю Боровичку, що ж вам снилось?
Так, так, розкажіть.
Ну що ж, слухайте, мої любі. Ви, звичайно, знаєте, що дощ нам необхідний як повітря. Якби не дощі, то загинули б не тільки ми, а й б загинуло усе живе на землі. Сьогодні в лісі пройшов дощ і народилися ви. Але вся біда, малюки, в тому, що у лісі після дощу народилися не тільки ви, а й...
Хто? Хто? Хто, дідусю?
А ось хто.
Салют!
Салют!
Салютик! Шикуйсь! На першу другу поганку розрахуйсь, поганка перша.
Поганка друга.
Ану, поганочко, націдимо соку в баночки.
Націдимо соку в баночки.
Ге-ге, і тут же розіб'ємо. Зверни увагу, Люба, на мою шапку. Чи не правда вона найкраща?
І не твоя, і не твоя, моя шапка найкраща.
Ге-ге, сказала, ти мені як опудало.
Що, що, ану повтори.
Схоже на опудало, опудало.
Це ти опудало, в тебе на голові не шапка, а цілий таз.
У мене таз. Ну, стривай.
Ні, це ти стривай.
Припиніть.
Ти хто? Ану, признавайся, ти хто такий?
Мухомор. А може скажеш, звідки ти тут узявся?
Виріс.
Виріс? А де ти виріс?
Ось тут.
А коли виріс?
Вночі.
Вночі? А звати тебе Мухомор?
Мухомор.
Ану, покажи документик.
Який документик?
Документик, що ти народився на цій галявині. Ану, показуй. А то чик-чик і нема.
А, чик і нема. Так би відразу й сказали. Зараз, зараз, та де ж він у мене? Документик ріднесенький. А ось він. Ось мій документик. Раз і нема. А тепер скажіть на милість, чия шапка найкрасивіша?
Твоя.
Вірно. А ваші шапки?
І наші.
Теж правильно. Але вони так не думають.
Хто вони?
Сироїжка та її друзі.
Вони вважають, що найкраща шапка у сироїжки.
У кого? У сироїжки?
Так вважають дід Боровик, Рижик і три маслючки.
Ми знищимо сироїжку.
Діда Боровичка, Рижика і трьох маслючків.
Знищимо!
Вірно, про дощовичок знаєте?
Чували, звичайно, чували.
Хто про нього не чував?
А що це таке?
Це перламутрова скринька. Якщо її відкрити, піде дощ. А якщо не відкрити, то
Ге-ге, не піде дощ.
розумниця. А якщо дощ не піде, то сироїжка і її друзі що?
Загинуть.
Розумниця. Поганки, а ми не загинемо. Погані гриби можуть рости в будь-яких умовах, за будь-якої погоди, навіть без дощу. Ясно?
Ясно.
Я вже знаю, де знаходиться скринька. Я проник на галявину, де виросла сироїжка та її друзі. Я проник туди, викрав її, сховав у надійному місці і замкнув дощовичок на ключ. Ось він. Скринька повинна бути нашою, ясно?
Ясно.
Шикусь з піснею кроком руш.
Ми дві поганки. Ля-ля-ля-ля-ля.
Стійте, стійте. Про себе співати нескромно. Співайте про мене.
Мухомор, мухомор.
Куди, куди, куди вони йдуть?
А ось цього я не знаю, адже ви мене розбудили.
Дідусю, а дощовичок і справді існує?
Так, дощовичок існує насправді.
В такому разі нам необхідно знайти дощовичок і сховати його.
А ключ відібрати у мухомора.
Правильно.
Я піду направо.
Я піду наліво.
А я?
Що це?
Зник.
Ніби скрізь землю провалився.
Ого, яка тут нора!
Маслючок!
Маслючок!
Ау!
Ау!
Маслючок!
Маслючок! Ау, я тутечки.
Маслючок! Маслючок, вилазь до нас!
Легко сказати. О, так тут якісь сходинки. Я бачив, я сам її бачив.
Кого?
Не кого, а що?
А що ти бачив?
Скриньку, перламутрову скриньку.
Дощовичок! Дощовичок!
А чому ж ти її не забрав?
Ну, я ще маленький, в мене шошка.
Я принесу. Я чую якісь кроки. Сюди хтось іде. Зараз подивимось. Ану, друзі, я бачу гриб.
Він бачить гриб.
До нас біжить якийсь гриб.
А яка на ньому шапочка?
Червона?
Червона.
З білими цяточками?
З білими?
Так, з білими.
Це мухомор, а він сам?
Ні, з ним ще двоє.
Це поганки.
Вони хочуть забрати дощовичок.
Вірно.
Що ж робити?
Ось що, ховайтеся в цю нору. Якщо буде потрібно, я вас покличу.
А ви, як же ви, дідусю?
А я залишуся тут. Мене важко відрізнити від пеньочка. Я послухаю, про що вони говоритимуть.
Ось ця галявина. Я ж маскував нору. Я засипав її гілками. Значить, вона виявлена.
Вони вкрали дощовичок.
Знову піде дощ. А, ось вони, голубчики, в норі. Нічого, нічого, скоро вилізуть, в норі холодно, а сироїжка надто ніжна, вона довго не витримає.
Ге-ге, вони вилізуть, і ми їх схопимо.
Схопимо і в сіточку.
Вірно, в сітку і до мене на галявинку, ясно?
Ясно.
А що ми з ними зробимо?
Підсмажимо.
Ага, підсмажимо на сковорідці маслячків. А рижика?
А рижика у вогнище.
Ага, рижика у вогнище. А сироїжку?
Болото.
Ага, сироїжку в болото, а діда боровичка. Ух, аж дух захоплює.
Ой! Ой! Ти чому кричиш ой?
Це не я кричу ой, це ти кричиш ой. А чому ти кричиш ой?
Я кричу ой, тому що ти кричиш ой.
А я кричу, тому що ти кричиш ой.
А чому ти сказала дух захоплює? Дух. Ти хоч знаєш, що таке дух?
Звичайно, дух це як його? Ну, те, яке,
Ну, яке?
що ходить лісом і кричить.
Правильно, ходить лісом з палицею, збиває шапки з поганих і мухоморів, ще й кричить ау!
Ой, не треба, мені й так моторошно, от від того ау ще й жар кидає.
І мене кидає.
Мене аж <coughs> в горлі пересохло.
І в мене пересохло.
Поп'ємо.
Поп'ємо. Ой, це вони духи! Я про всяк випадок залізу у сіточку.
І я це в сіточку.
Гей, малюки, швидше сюди, скоріше мотузку, в'яжіть!
Ха-ха, от здорово! Попалися поганочки! Дідусю, а де ж мухомор?
А мухомор на сусідній галявинці чекає, поки поганки принесуть сітку з нами.
Ой, а де ж Рижик?
Рижику!
Рижику!
Я.
Нестерпний хлопчику, чому ви забарилися?
Я. Ось!
Яка краса!
Дощовичок, дощовичок!
Як шкода, що ключ у мухомора.
Ось що, малюки, необхідно кудись сховати дощовичка.
Я знаю, знаю куди. На сусідній галявинці є.
Нехай це буде нашою таємницею.
Дідусю, відпусти!
Ей, дідо, тобі говорять, відпусти.
Ні, поганки, сітка найкраще місце для вас.
Все в порядку.
Сховали.
Ану, друзі, відверніться.
Навіщо?
Відверніться. Рижику, ви можете хоча б на хвилинку не дивитися на мене. А тепер поверніться.
Хто це такий?
Що, схоже на поганку?
Незрівнянно.
От і добре, ключ буде у нас.
Це небезпечно, сироїжко. Вона побігла до мухомора.
Я піду з ним.
Стривайте, ви тільки завадите сироїжці. Якщо мухомор побачить вас, то він одразу зрозуміє, що це не поганка, а сироїжка.
Що ж робити?
Вже темніє, будемо чекати повернення сироїжки. А поки що йдіть і стережіть дощовичок.
А ви, дідусю?
А я буду стерегти поганок.
Я не піду, я залишуся з вами стерегти поганок.
Ну то добре, малюче, залишайся, будемо разом вартувати.
Поспіть, дідусю, а я сам постережу. Я не засну, слово честі, не засну. Ні в якому разі не засну.
Ну, малюче, дивись, щоб все було гаразд.
Вона ж казала. Як вона ж казала? А, згадав. Хитро широко спіймати, хитро широко спіймати, хитро широко спіймати, хитро широко спіймати.
А про парасольки вони забули.
Чик і нема?
Чи і нема. Ой, це вони духи!
Я шпав? Шпав? Порожня. Вони побігли до мухомора. Мухомор впізнає широїжку і... Ні, я чого так не залишу. Я врятую тебе, широїжко!
Ай-яй-яй-яй-яй.